Чи коштує тур своїх грошей?
Я думаю, що він коштує більше.
Сподіваюсь, ми принаймні пальне відбили. <laughs> Я сподіваюся на це дуже.
Хоча б, хоча б.
Що очікували і що отримали від інфотуру?
Всім привіт! Е, Тур був дуже інформаційний, корисний. Що очікувала, навіть не можу сказати, що очікувала. Ну, отримала те, що е, Гандія – це місце, де можна проживати сім'єю, е, багато шкіл, садочків, дуже тихе, безпечне місто. Е, Перед цим в мене було уявлення, що це маленьке село. Тому якби рекомендую вам відвідати це місце, ну, і в майбутньому купити квартиру.
Як мрія.
Як мрія, да.
Клас.
Е, ну, Валенсія, якби я вже там була багато разів, Валенсія – це і для життя, і для оренди. Тут навіть
Немає питань.
немає питань, да. Е, Бенідорм тільки для відпочинку.
Це.
Ну, я отримала, мабуть, більше, чого очікувала, тому що, ну, тут, знаєте, як три в одному. Ми і перезагрузилися, і трошки там відпочили. Ну, а взагалі мета, заради якої ми приїхали, ну, так ми її досягли, ми подивилися це місто, подивилися міста, які навколо, зробили для себе висновки, тому все добре. Я би так сказала, ми отримали навіть більше, чим очікували.
Прикол в тому, що не очікувала нічого, тому кайфанула і отримала. <laughs> Це така зараз сама головна порада. Не очікуйте і будете мати. Правда, ну класно, бо е, да, реально не було очікувань. І просто собі відпочинок, насолода, нічого не думаєш, вранці встав, сніданок, завезли, привезли, погуляли, насолодилися і прелість просто. Море, сонце, пісок, краєвиди. Класно.
Чому треба їхати в інфотур людям, які зараз вагаються, чи треба, чи не треба?
По-перше, треба ризикувати, тому що, ну, недовіра з нашого боку – це нормально. Якщо чесно, я він сама не відразу гроші за це заплатила, Сергій знає про це. А, так, я сумнівалася, я, я не знала вас, тому, ну, це дійсно є такий момент, який лякає. Але ні, все добре, все насправді, все дуже цікаво, дуже гарна організація цього проєкту. І, ну, Повернуся до того, з чого почала. Ми отримали більше, ніж чекали, тому що ми взагалі не дуже розуміли, як це буде все прис-, ем, проходити, тому, ем, якось так було не, не дуже таке, е, конкретне так, поняття, що, що і як буде, і взагалі які речі брати з собою, який буде формат, але ну, все дуже супер і все, все було цікаво, насичено, а, все сподобалось. Дякую вам за це.
Ну, по-перше, я скажу, що я вже хочу в наступний інфотур, тому що за короткий період часу отримуєш е, візуально точно, ну і інформативно багато інформації, яку би ти сам, треба більше часу на неї потратити, і фінансово це було б точно дорожче. І сам не знаєш, прям, прям куди поїхати, які міста, ті вулички. Ну, це було б більше часу, сто відсотків. А так короткий термін ти отримуєш і кайфуєш.
Щоб відчути серцем і побачити, що саме тобі подобається, що не подобається. Бачити і відчувати.
Чи коштує тур своїх грошей?
Е, Ну, однозначно так, тому що ми навіть не впевнені, що ви вклалися в ту суму, яку ми заплатили, тому що, ну, як мінімум, е, та кількість взагалі кілометрів, яку ми проїхали. <laughs>
Сподіваюсь, ми принаймні пальне відбили. <laughs> Я сподіваюся на це дуже.
Хоча б, хоча б.
Він коштує більше. Да. Дякую вам за такий тур. Якби вартість його більша.
Я думаю, що він коштує більше, <laughs> чим ми заплатили, це, це сто відсотків.
Хотіли би приїхати ще на інший тур в такому ж форматі?
Бачите, вже я відповіла наперед, бо реально хочеться.
І чому? Так.
Ну, бо тому що ж теж кажу, що, по-перше, ем, ну, бо я повторюся знову, але ж так і є, що дійсно ти отримуєш те, я просто була рік назад в Іспанії, тобі, то тобі лінь, то тобі не хочеться, то що там, ай, потім десь там, потім ти поїдеш, а тут тебе все організовано, все дуже організовано, все чітко, по плану, все, домовилися, приїхали, нас чекає комфортно, суперкомфортне було авто, водії, Сергій дуже приємний, комунікативний і дуже, дуже такий, ну, розполагає і приємно було в компанії. І вся команда. Ми навіть, ми при бажанні, при бажанні, у нас воно виявилося побачити квартири, ми ще їх собі в вільний час, він у нас був, включили. І навіть я задумалася, що я хочу все-таки е, спробувати тут пожити, подруга взагалі прям купити квартиру, тому да, це того вартує. Обов'язково повернемося. Я так точно. Дякую.
Супер, дякую.
І ще, можливо, щось нове побачити, цікаве, відчути.
В інший, в два нуль, в іншій локації.
Да, да, да.
Чому?
Чому?
Е, Ну, можливо, щось нове побачити, щось таке цікаве.
А що для вас цікаве?
Е, Цікаве, ну, відчути країну, місце, в якому ти перебуваєш, отак от.
Може їжа, може будівлі, може гори, може море. Що хотілося б для себе? Від чого кайфанути ось?
Від спілкування, від нашої компанії. У нас такий, е, така склалася дуже такі всі привітні, милі, щирі е, люди з України. Ми всі подружилися, як маленький лагерь.
Ну, я думаю, що так, тому що ми вже точно не маємо сумнівів в тому, що е, це буде справді насичена програма, що ми справді встигнемо подивитися все, все і навіть більше. Тому я думаю, що це було в будь-якому разі цікаво. Ми вже знаємо, що організація супер.
А мені хочеться вш- все ж таки більше, ну, не подорожувати, а діяти.